Азоту добрива, місто, очисні споруди та депутати ви з народом. Плакати з такими написами тримають у руках працівники Черкаси-водоканалу. До приміщення, де відбувається сесія міськради, вони прийшли, аби депутати їх почули, розповідає учасник акції та технолог водоканалу Ігор Валянський.
По-перше, що їм треба їх модернізувати, чим не займається сам Азот. По-друге, він завишає ці самі ціни на очистку і прочее, прочее. Ну, краще знаходитися, щоб вони знаходилися в комунальній власності.
Власником очисних споруд є держава, а приватне підприємство ними безкоштовно користується, розповідає учасник акції Володимир Колодійчук.
За оренду він не платить ні копійки. От представте, орендує стоки, тобто очисні, і не платить ні копійки в державу. Це правильно? Неправильно. Азот виставляє водоканалу, що не очищають стоки. А. Водоканал на даний момент не має можливості доочистити стоки. Те саме, що ви приїхали на мойку і вам кажуть, ти помий машину, а потім приїдеш і ми її домиємо. Так само і Азот каже.
Сьогодні на сесії у порядку денному земельні та галузеві питання. На початку засідання заслуховують звернення осіб, які записалися на виступ. За трибуною говорить директор комунального підприємства «Черкасиводоканал» Сергій Овчаренко.
Об'єкти критичної інфраструктури повинні бути в управлінні громади міста. І не повинно приватне підприємство шляхом шантажа збагачуватись на зли... на злиднях міста, я б навіть так сказав. Ви розумієте? Тому питання передачі в комунальну власність – це досить актуальне і треба його вирішувати терміново.
Очільник установи розповідає, жодних незручностей для людей цей процес не завдасть. Єдине, що може змінитися – вартість послуги.
Ми переконані, якщо передадуть в комунальну власність міста очисні споруди, то якість їх очистки, по-перше, покращиться і вартість їх обов'язково зменшиться, тому що за останні роки, як я вже сказав, там не зроблені модернізації, які б дали змогу зменшити собівартість. А там резерви є.
Спеціаліст відділу якості компанії «Азот» Іван Сухарьков пояснює, такі дії вважає політичним замовленням та маніпуляціями з боку водоканалу.
Азот э, дает послуги.
Азот зараз надає послуги з водовідведення за найнижчою ціною в Україні. Стоки, які ми очистили, вода в Дніпро поступає чистіша, ніж ми забираємо з Дніпра. Друге, як тільки збільшуються борги водоканалу перед Азотом, зараз у них двадцять п'ять мільйонів, то раптово настає бажання у них прийти і забрати ці очисні споруди у нас. Людина не підписує договір на сток, і Азот зараз за свої кошти уже півроку очищає усе місто за власні кошти. Зараз ці стоки фінансуються п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят місто, п'ятдесят Азот. Як тільки така ситуація станеться, все це ляже на тариф містян.
Депутати звернення вислухали і пообіцяли внести його у порядок денний на наступну сесію, яка відбудеться тринадцятого липня, розповів секретар міськради Юрій Тренкін.
Даний проект рішення пройде всі відповідні комісії і буде винесений на розгляд депутатів. Яке приймуть рішення депутатів, мені невідомо. На даний момент очисні споруди, за які йде е, дані, дана петиція, йдеться в даній петиції, вони належать державі України. І зараз власником є фонд, держав, фонд держмайна України. І депутати в даній петиції просять звернутися до Фонду державного майна України щодо передачі очисних споруд у власність міста. А потім вже місто буде вирішувати, передати Азоту, передати водоканалу чи якійсь третій особі.
На сесії були присутні тридцять сім депутатів із сорока двох. Вони розглянули вісімдесят вісім земельних питань та чотири галузевих. Зокрема, продовжили роботу комітетів самоорганізації населення до першого вересня цього року та обговорили можливе повернення аеропорту із обласної власності у міську через неефективне використання. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.